Є дивне відчуття, яке я зустрічаю все частіше в розмовах з фаундерами, сі і о, керівниками команд чи взагалі з менеджментом будь-якого рівня організацій. Ми постійно всі дуже зайняті. Ми щось будуємо, масштабуємо, оптимізуємо, адаптуємо і інтегруємо. Але все рідше задаємо головне центральне питання. А чому ми це робимо саме так? І з цього питання розпочинається цей канал Disruptive Hedonist. Disruptive, тому що поступовий розвиток в процесах вже не існує. Світ не розвивається поступово, і ми з вами адаптуємось в моменті. Бізнес-моделі, стратегії, наше планування вже не такі, як були раніше. Hedonist, бо я не вірю в інновації через страждання. Сенси, імпакт, впровадження, цінності – все це не розкіш, це реальність. Гедонізм – це не про легкість, це про глибоке, свідоме впровадження власного вибору. Я багато років працюю зі стратегіями, інноваціями, стартапами, корпораціями, держсектором і всюди бачу один єдиний паттерн. Ми так класно навчилися відповідати на питання «як?», а щодо питання «яким чином?», навіщо саме так? Навіщо нам це? Щоб що? І ці питання дуже важливі в сьогоднішньому дні, саме зараз, на зламі років, на зламі змін і в цій трансформації, яку я проходжу навіть особисто. Цей канал не буде про п'ять кроків до успішності. На цьому каналі ви не побачите відео кшталт гайду і чек-листу. Це простір про мислення вголос разом з вами. Це про імпакт та інновації не як технології, а спосіб мислення, про бізнес-моделі і цінності, про шляхи і можливості, якими йдуть лідери, підприємці і просто ми з вами. Я не знаю, чи знайдеш тут ти багато відповідей на свої питання. Та цих питань може стати тільки більше після перегляду відео на цьому каналі. Якщо ти будуєш щось у складному світі, якщо в сьогоднішньому дні старі логіка і стратегії більше не працюють для тебе, якщо ти підприємець, лідер чи людина, яка хоче розвиватися і ставити інколи під сумнів, щоб що, то ти на своєму місці. Давай досліджувати разом. Disruptive Hedonist – це не про вибір між бізнесом чи імпактом.
сенсами чи їх відсутністю, і взагалі створювати чи не створювати. Це в першу чергу про жити й будувати, не зраджуючи ні тому, ні іншому. Чи ти з самого першого відео чи ні, я не знаю. Однак разом ми зможемо розібратися, як же ж все це поєднати і мати це глибоке задоволення усвідомленого вибору. Підписуйся на цей канал, де б ти не був на цьому шляху.